Всім привіт! Ford Focus 2. Проблема: завжди горів парктронік. Цей тільки новий поставлю, він завжди згоряв. Проблему знайшов. Проблема була ось в цьому блоці. Він відповідає якраз за керування парктроніками. Він був весь в волозі. Тут довелось висушити, і тоді проблема пропала. Але було потрібно знайти, звідки ця волога йде. Бо вода завжди, коли дощ, або помию машину, завжди тут було мокро. Тому знайшов пару причин. Перше, на заводському шві тут тріщини були, ось тут буквально всюди. І та волога поступала. І ще плюс задній фонар довелось засиліконити місце, де він сідає, там є такі штирі направляючі. І плюс під цією пластмасою там є один болтик. Його доведеться тут розібрати зверху панельку. І там теж його засиліконити, бо він пускав. Все засиліконив, все. Проблема пропала. Тут сухо після доща, все добре.